Якщо ви думаєте, що дощ допоможе вам від спеки, відповідно ви ще не знайомі з доповненням «Дощі та грози» до гри «Турбо. Спека на треку» від видавництва Lord of Boards, адже з новими погодними умовами, кількома новими мапами та ще купою особливостей перегони на швидкісних болідах стають лише напруженішими, а емоції закипають, не дивлячись на грозу. Тож сьогодні ми з вами поглянемо на всі нововведення ігроладу, що чекають кожного, хто наважиться таки розпочати перегони в таких складних погодних умовах з доповненням «Дощі та грози». Однак спершу хочу зауважити, що якщо ви досі не знайомі зі грою «Турбо. Спека на треку», хочеш ставте це відео на паузу і подивіться відеоправила на цю гру, які також можна знайти на каналі видавництва. Посилання буде в описі під відео. По-перше, доповнення «Дощі та грози» додає до гри повний комплект усіх компонентів для ще одного гравця, як то базові карти, карти поліпшення, планшет гравця або його власний болід. Тож відтепер ви вільно можете влаштовувати перегони всімох, додавши ще більше напруженості на треку. Також це доповнення дає змогу спробувати два нових трека, а саме Мексику та Японію. Нові повороти, нові швидкісні відрізки. Професіональним гонщикам, як ви, це точно повинно сподобатись. Крім того, деякі поділки на треку Японії покриті водою, і відповідно до гри додається нове правило. Якщо ви починаєте раунд на поділці з водою, то для перемикання передачі під час першого кроку ви повинні використати одну додаткову карту турбо, тобто дві карти за перемикання відразу на дві передачі. Крім цього, на обох треках доповнення тепер ви можете зустріти шикани, які позначено синіми смугами. Шикани складаються з двох послідовних ліній поворотів з однаковим лімітом швидкості, відстань між якими одна або більше поділок. Проте, граючи без модуля погоди й дорожніх умов, ви трактуєте шикани як звичайні повороти. Однак, якщо ж ви граєте з цим модулем, то під час приготувань просто візьміть один жетон дорожніх умов для кожної шикани, і якщо на жетоні є такий символ, то його впливу зазнає сектор після шикани. В іншому разі жетон впливає на обидві лінії поворотів. Граючи у чемпіонат, ви також можете розмістити журналістів на останній лінії повороту шикани, роблячи із нього поворот з журналістами. Крім цього, на нових трасах ви можете зустріти ось такі позначки ромба із чорною лінією. Це потрібно для гри з більш агресивними легендами, адже якщо легенда починає свій хід на такій поділці, то в цьому раунді легенда може перетнути не один, а відразу два повороти. До речі, ви вільно можете застосувати це правило для треку Великої Британії з базової гри. Просто намалюйте чорну лінію над ромбом з числом нуль перед поворотами з лімітом швидкості від шести до чотирьох.
До речі, крім самих треків, у цій коробочці з доповненням ви також знайдете нові карти складних поліпшень, на яких ви можете зустріти новий символ сильного охолодження. І його ви можете застосувати під час кроку п'ять реакція, переглянувши свій скид і забравши з нього зазначену кількість карт, переклавши їх у комірку двигуна. І наостанок, для поціновувачів чемпіонатів у коробочці містяться чотири нові карти подій, які ви можете використати, щоб зіграти новий сезон тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, або додати їх до колоди карт подій під час створення власного сезону чемпіонату. Наразі ми з вами розглянули усі нововведення, що ховає у собі коробочка доповнення «Дощі та грози» до гри Турбо Спека на треку. Тож, якщо ви не боїтеся намокнути на крутих поворотах Японії або ще більше підсмажитись на затяжних віражах Мексики, тоді вільно пробуйте це доповнення, яке, звісно, ви можете пошукати у ваших улюблених магазинах. На цьому все. На все добре! Бувайте!